Всім доброго ранку. Сьогодні 9 квітня 2025 року. Другий день, як я пішла на одужання, другий день, як у мене немає температури, але про це розповім потім. А зараз я хочу поснідати і показати, який сніданок останні, мабуть, 2-3 місяці <clears throat> я маю. Раніше я їла по-іншому вранці. Зараз я стараюсь їсти більш корисну і більше білкову <clears throat> їжу, тому що я думаю, що мені білка не вистачає, я м'ясо не люблю. <clears throat> Але це хворіла і їла вже навіть м'ясо, тому що думаю, для видужання треба більше білка. Так от сьогодні, 9 квітня, я зробила омлет із шпінатом, трошки олівок, тост із цільного зернового хлібу, трошки хумусу для того, щоб більше білка було. Банани я рідко їм, а це вчора їздила в Алді, купила банани. Авокадо зазвичай їм я завжди по пів або по четверті авокадо. Чула про авокадо різні думки, але мені подобається, не знаю, треба ще почитати. Якось я читала деякі думки і слухала, що він не дуже і корисний. Печиво я рідко їм, але сьогодні захотілося. Останні рази я роблю те, що мені хочеться. Какао я п'ю завжди, тому що я вранці їм ягоди, <clears throat> а какао кажуть, що нейтральне, не виводить. Кава і чай виводять вітаміни. А я ще потім і БАДи п'ю, вітамінні добавки, тому я вранці п'ю какао, яке не виводить вітаміни з організму. А вже на роботі через 2-3 години я п'ю каву. І от сьогодні мені захотілося хліба з маслом і з медом. Хоча давно я не їла масло. Якось жила, коли я вдома, у мене був такий період, що я дуже їла вдома багато масла і домашньої сметани. Я могла за тиждень з'їсти 1 літр домашньої сметани. Не знаю, що це було. Ну, треба прислухатись до організму. І зазвичай я зараз їм так, або я роблю сирну запіканку, або сирний пиріг. І їм замість омлету сирну запіканку або сирний пиріг. І ще я запарюю вівсо Але не хлоп'я, не пластівці, а вівсо таке, що варити потрібно 20 хвилин. Я запарюю в термосі і вранці їм, кажуть, що це понижує холестерин. Тому, а я ж не хочу пити статини. У мене всі аналізи були добрі, а лише холестерин. Ну, про це я потім теж розповім. Я давно <clears throat> нічого не розповідала, може, кому буде корисно мій досвід. А поки це мій сніданок такий до 9 квітня, <clears throat> другий день після одужання. 1 квітня мені було якось смішно, що мені поставили діагноз ковід плюс грип Б. Потім мені було 8 чи 9 днів не смішно. Зараз уже легше. Я думаю, зараз буде легше, тому що я вчора була у лікаря, вона сказала, що все окей. І мій організм сильний для мого віку, вважаючи, що я майже не приймала ніякі ліки, теж потім розкажу. І вона сказала, що я дуже хорошо одужую, але треба час відновитись і набратись сил, тому що сил ще поки маловато. Я майже лежала всі ці дні. Трошки вийду на вулицю, дойду до лавочки і сиджу там, тому що сил було мало. Все-таки два таких серйозних віруси. Але про це потім. Все, всім доброго дня. У мене сьогодні ще дві важливі справи. Розкажу про вчорашній візит до лікаря, що сказали. І, може, кому буде корисно мій досвід в лікуванні ковіду і грипу одночасно. Все, будьте здорові, до побачення. Дякую, що дивитесь мої відео. Все буде добре. До побачення, до зустрічі.